Признавай, що я мальчик?
Та ти що?
Здоров, Корній, на варту йдеш?
А де ж, на вечорниці?
Ну, сунеш так пізно. Може, там від комори тільки вже дух лишився?
Чужі не прийдуть, а свої багато не возьмуть.
Е, ти, я, ти, я бачу, теж мішечка прихватив.
Не бійся, твої трактори в мій мішок не повкидають. Ладно, бувайте, руководителі. Фу, що зробили?
Корній страшенної сили чоловік. Позаминулого року спав під скиртою. Мабуть, теж сторожував. Ото йому на спину наступив бичок. Він як не стане, як не свисне того бичка в вухо, та бідолашна скотина впала з усіх чотирьох.
Ото сила.
Та що? Ледве відходили. І далі в бика конфузія. То ні з того, ні з сього почне головою мотати, на всі об'єті кусають. То стане на дорозі, реве, мов навіжений, а побачить Корнія, у ліс тікає сердега.
Ей, та не дивно, що в Корнія здоров'я. Шостий рік сторожує. Вночі на роботі спить, а вдень дома. Правда й золоті.
О, в нього жінка ламкова. Щодня, щороку по трудоднів шістсот виганя.
Хе, коли жінка хороша, можна бути при здоров'ї. Ой, бувай, щось мене. Ой, сон кидає.
А може заспіваємо, на пісню тягне, га?
А мені ще дома доведеться співати, бодай ворогові не діждати такої пісні.
Ну, бувай. Жаль мені тебе, до сліз жаль. Але сам винуватий ліберал. Ну.
Та й видереш таке дурне слово ліберал. Чорт знає що. Ой, аби здох ти проклятющий розкричався.
Знову гурланиш серед ночі.
І коли ти того півня заріжеш, скільки разів наказувати?
Причепився до півня, що він тобі поперек горла став, чи що?
Та то не півень, а диявол з кнопкою. Ще хвіртку не відчиниш, вже горланить.
Та ти що? Північ та й горланить.
А чого ж сусідський може?
А у сусідів немає півня.
Та й не мені до чого.
Чуєш? Скрізь співають.
Нехай собі співають, мені до чужих півнів діла немає, а своєму я господар. Сказав заріж і крапка.
Вгамуйся, бо люди почують.
Хай чують, яка в мене жінка, на роботі не було.
Ні.
Соромиш мене перед людьми.
Ой, дома тієї роботи назбиралося, на трьох стане. Хліб пекла, білизну попрала, Наталочці плаття пошила, хату підмазала, поприбирала.
Та-та-та-та-та-та-та, заторохтіла. Переробилася, знаю, в холодочку вилежувалась, в гамачку гойдалася. Купив я його, дурень, на свою голову.
Ай, сама хоч би от причепурилася.
Спробував покрутитись так, як я, і таким би охайним ходити, і гарним, коли б ти був на моєму місці. Побачила б я, на кого ти був схожий.
Хе-хе-хе, на твоєму місці оце так впнула.
Спробуй. Так? Ну.
Та якби я був на твоєму місці, у мене б усе кипіло, а я лежав би собі та й посвистував. Ех, придумала, що сказати на твоєму місці.
Ой, горе мені, горе, йди спати вже.
В гамак не піду, бо впаду.
Я так думаю. Лягай тут во, що ти думаєш? І вкрийся, бо під ранок холодно буде все з тобою, яких, якихось мороків на.
Оце так впнула. Хе-хе-хе, на моєму місці.